Що таке стол-трансформер, які його функції і в чому полягає зручність у використанні? Багато людей мають невеликі житлоплощі, а в квартирі потрібно розмістити необхідною для зручності проживання меблі. Винахідливі дизайнери меблів розробили деякі екземпляри, що дозволяють заощадити внутрішньоквартирний простір. К таким розробкам відноситься стіл-трансформер. Переваги трансформера і його конструкція. Чи не в кожну квартиру можна поставити великий стіл, за яким би збиралася у свята вся сім'я або гості. Стіл-трансформер для вітальні може вирішити цю проблему, тому що він володіє такими якостями, як компактність, возможність роздвігатися або розкладатися, функціональність. Після покупки стіл можна швидко зібрати по фото прикладеної інструкції. Скромний маленький столик, коли це необхідно, може перетворитися в стіл зі значною стільницею, за котрою помістяться всі гості, його можна відрегулювати і по висоті. Столи можуть відрізнятися за конструктивними особливостями. Один. Наличие автоматичного пристрою дозволяє полегшити процес управління, приховані всередині додаткові площині при розкладці починають рухатися згідно варіанту трансформації. Це зміна висоти столу або стикування деталей стільниці. два. Подвійні столи імеють два площині, встановлені одна під інший. Перетворення полягає в тому, що відкинута верхня деталь стикується з нижньою, збільшуючи стільницю в два рази. Розсувні столи є прабатьками сучасних трансформерів і використовуються протягом декількох десятків років. Розсувні конструкції вимагають значних зусиль при зборці і установці, що робить їх незручними в експлуатації. У современних ізделіях виключені всі минулі недоліки. Ці меблі по способу преобразовання розділяються на два групи. Один – розсувний. У неї висуваються панелі, збільшуючи поверхню стільниці, і висоту можна ізмінять в сторону збільшення після остаточної збірки. Два. Розкладний і називають книжкою або метеликом, збільшується конструкція за допомогою двох панелей на петлях. Панелі встановлюються на передбаченій для цього підставці. Всі подібні екземпляри комплектують механізмами підйому. При покупці столу переконайтеся, що він оснащений міцним каркасом з металу, оскільки модель піддається в процесі експлуатації численним складкам і розкладкам. Надійними вважаються цільні дерев'яні остови. Не спокушайтеся дешевизною столу з пластиковим каркасом. Такий виріб не прослужить довго. Ефектний елемент декору. Стіл для вітальні в зібраному вигляді може служити журнальним варіантом, за яким зручно читати книги, газети і журнали. За нього можна посадити школяра або студента для виконання завдань, можна поставити планшет або ноутбук, або пристосувати для чаєпітія, поставивши у дивана. Ці предмети меблів виробляють з різних матеріалів, що відбивається на їх вартості.
Столи із ц П вважаються недорогими, але все одно ефектно виглядатимуть в кімнаті, однак вони не зможуть зрівнятися з подібною моделлю з дуба. Природний висококачественний матеріал додасть вид вишуканості, благородства і буде свідетельствувати про добрий смак власника житла. Столи-трансформери для вітальні випускаються з різними конфігураціями. Їх закінчений вигляд часто имеет скругленную форму, і її в подальшому можна перетворити в прямокутну ілі овальну. Рекомендується продумати, яка конфігурація буде найболее гармонірувати з усіма предметами меблів. Важливо підбирати столи-трансформери за призначенням. Якщо вам потрібен просто стіл для обідів, виберіть з рекламного фото стаціонарний екземпляр, який має вставки, що дозволяють створити площу стільниці. Розсовуючи вставки, ви збільшуєте поверхню, і якщо до вас прийшли гості, то все вільно розмістяться. Для кімнат продаються інші різновиди подібних меблів. Ці розкладні столи-трансформери називаються книжками. Такий вид зручний для невеликих приміщень тим, що його можна тримати в коморі або заховати де-небудь в кутку. У разі очікування він легко і швидко збирається в повноцінний обідній стіл. Оригінально і стильно виглядають вироби, доповнені так званими крильцями, вони можуть бути і украшенням інтер'єру, і практичним засобом. Стільниці можна придавати всевозможні химерні форми. Крильця зручні тим, що на них можна поставити бокал з вином, чашку з чаєм або кавою. Зараз на ринку великий вибір таких меблевих новинок, від дешевих китайських до якісних і дорогих. Не варто ганятися за дешевизною, вона обернеться муками при складанні. Лучше приобрести модель, яка легко і без зусиль монтується. Правильно вибраний стіл-трансформер не тільки економить ваш життєвий простір, але і служить украшенням вашого житла, буде родзинкою інтер'єру вітальні. Багатофункціональний журнальний столик. Журнальні столи мають невеликі габарити як по довжині і ширині, так і по висоті. Якщо раніше стол для трапез і столик для читання знаходилися в різних приміщеннях, то тепер їх задачі можна об'єднати в одній моделі. Зараз рівень технологій став таким, що сучасний журнальний стіл-трансформер можна перетворити легким рухом на стіл для обідів. Способи, якими можна трансформувати виріб. один. З помощью предусмотренного механізму підйому збільшується висота стільниці, її можна розвернути як книжку. Два. Після підняття стільниці зсередини витягуються окремі фрагменти конструкції, їх сервірують приладами, а центральна частина служить для розміщення страв. Три. Класична квадратна розсувна модель. Стільницю можна витягнути, створивши форму прямокутника. Висота у цій моделі не змінюється. Якщо журнальний столик використовується в якості робочого місця, то не варто змінювати форму кришки, його зазвичай призводять до виду, що нагадує парту, під стільницею встановлюють ящик для канцелярського приладдя, для зручності бажано підібрати три висоти положення – під стілець, крісло і диван. Що з'явилися на ринку скляні новинки підкорили споживачів. Вони виглядають дуже витончено і оригінально, різноманітні скляні столики приваблюють покупців. А якщо їх скласти, то вони перетворяться в компактні меблі з ніжками з металу. Перш ніж перетворити скляний журнальний столик, потрібно уважно прочитати і изучити інструкцію. Регулювання його висоти схоже з розкладкою дошки для гладшки, але тут дуже важливо жорстко фіксувати його положення, оскільки стіл должен буде стійко вистояти під впливом поставленої на нього посуду. Приборовий страв, нестійкий стан ніжок може привести до того, що вони можуть роз'їхатися в різні боки. Приобретая столи-трансформери для будинку, ви зможете заощадити житлову площу і оцінити зручну і корисну в повсякденному житті річ. Фото галерея, оригінальний дизайн столів-трансформерів для вітальні, дивіться ще двадцять два фото. Відео.